Ветерани, дружини захисників, безвісти зниклих та активна молодь. Усі разом зібрались на фітнес-тренування під відкритим небом. Захід присвятили герою Володимиру Дудченку. Загинув захисник у 2022 році у віці 38 років. Ці цифри заклали в основу вправ та повторів.
Була така ідея, і вона підтримана дружиною Героя України Іриною Дудченко, в пам'ять про Володимира провести таке тренування. Тут присутні і його побратими, тут присутні ветерани з різних військових формувань в підтримку пам'яті Героя України Володимира Дудченка.
Вправи середньої важкості, адже основне – віддати шану герою. На заході була присутня й дружина захисника.
Раунд 3.
Тут зібрані непрофесійні атлети, хоча знаю про підготовку деяких тут присутніх, вони готові і виконати більш складну програму, але сьогодні це, як то мовити, так, лайтове, ознайомче, відкрите тренування.
Присутні кажуть, поєднали корисні вправи та акцію пам'яті, адже Володимир Дудченко зробив героїчний вчинок, врятував пораненого побратима ціною власного життя.
Це функціональне тренування з різним напрямом. Це про об'єднання, про зусилля, про підтримку і про допомогу. Ми маємо пам'ятати своїми діями, своїми вчинками і бути вдячним нашим героям за наш захист.
Після тренування всі учасники отримали пам'ятні медалі.